Без води, світла та зв'язку, часто й без їжі. Так люди жили в останні дні в прифронтових містах перед евакуацією. Найтяжче доводилося людям похилого віку і маломобільним. Їх важко вивезти, та й не кожен центр переселенців має умови, щоб їх прийняти. Тож у Дніпрі облаштували один з гуртожитків саме для людей старечого віку та маломобільних. Більше про умови розкажуть наші репортери.
72-річний Віктор Олександрович приїхав з Новогродівки. Тепер його домівка – ось те ліжко у центрі переселенців. На збори у чоловіка було 20 хвилин, тож взяв теплі речі та все покинув.
До останнього вірив, що зупинять. Розумієте, от віра така була. А потім уже коли всі виїхали, і коли нічого не стало, ні їди, ні води, ну все, думаю. І мене попередили, ну останній шанс, а далі про те <laughs> забудуть та й все.
Аби не зійти з розуму, зізнається чоловік, намагається не думати, що довелося все покинути. Вдома рідна хата та викоханий садок.
20 років прожив в Новогродовській, виростив садок так, на сотню дерев. Тільки почав отримувати урожай. Ну, 35 черешень, 35 сливок, там, 10 горіхів, 10 абрикос та 10 яблунь. Ну, дивишся, так ото і нічого. Да. На 3,5 сотках. Мій садок мене хоч разок накормив. І все втрачено, все пропало.
Серед евакуйованих і Тамара. Жінка давно поховала трьох дітей та чоловіка і вже 6 років жила сама. Проте вдома в рідному Селідово був великий облаштований будинок і налагоджене життя. Тепер знов починати спочатку у 64 роки. Найбільше жалкує, що не забрала фотографії на згадку.
Світ відключили, води немає, зв'язі немає. Що сидіть? Я 3 дня була голодна, мені вода одна і все. 3 дня сиділа голодна, і собака голодний. Кажу: "Мухтар, що я тобі дам? У мене нічого немає їсти." Кажу, я сама голодна. М'ясо все повонялося, я викинула, що закопала, що собака поїв. І от у мене вже терпіння лопнуло, сусід виїжджав отак напротив. І ще один сусід там його вивозив. І каже: "Васильівна, поїхали".
По сусідству постійно прилітало, розповідає Тамара. Масштабні пожежі, загибель знайомих. Жінка жила в постійному страху. Її брат та мати від виїзду відмовились, а Тамара наважилась.
Я дома не 3 ночі я не спала, я по хаті ходила, так з угла в угол. Я думала, що я не доживу до утра.
Мені так страшно було, що я не могла вже там сидіти. Я думаю, тільки кудись їхати, щоб цього не слышати, як оце гупають. Дрони літали над хатою. Кажуть, там он людям і голови зносять ті дрони ж, якщо там пройдеш по вулиці. Дрони літають серед білого дня даже. Над хатою прямо. Я боялась вийти з хати.
Цей осередок для переселенців облаштували в одному з гуртожитків. Благодійна організація відновлення України винайняла помешкання та разом з гуманітарною місією «Пролісок» розпочали облаштування для людей похилого віку.
Сьогодні ми додали до цього МТП ще 30 спальних місць, а саме це подушки, матраси, комплекти постільної білизни, тут ковдри запаковані і саме головне – це ліжка розкладні. Сьогодні облаштували 30 місць та плануємо надалі, вже виходячи з потреб, надалі допомагати.
Центр розрахований на 220 осіб. Тут переважно вимушені переселенці з Новогродівської громади, Курахового, Мирнограду, Покровська та Селідового.
Це буде центр для людей похилого віку, які будуть тут жити тривалий час. Але частину місць зараз ми залишаємо як для тимчасової евакуації, як пункт тимчасової евакуації, тому що багато людей їде, їм потрібно надати первинну допомогу, оформити документи, розташувати їх на 1-3 дні і далі відправляти їх в інші області України евакпотягом або автобусом.
Цим українцям поважного віку доводиться починати життя з нуля, залишати колись комфортне та затишне життя вдома. І все через те, що войовничі сусіди прагнуть вбивати. Але українці незламні, об'єднуються, допомагають, рятують своїх. І треба врятувати кожного, і старих, і малих. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».